Телеканал T V чотири запускає новий проект про внутрішньо переміщених людей, які мешкають у громадах Тернопільщини.
Люди, які їхали до нас як у відносно спокійний регіон країни, не мали не те що даху над головою, вони не знали, де дітись. Вітаю, це новий проєкт на телеканалі T V чотири «Всі свої».
Ми розповідаємо, з якими проблемами переселенці стикнулися на новому місці, зокрема, пошук житла, роботи, отримання соціальних виплат тощо, а також невизначеність щодо майбутнього, перевезення бізнесу, психологічна та соціальна адаптація дітей та дорослих, розподіл гуманітарної допомоги та багато іншого.
Новий проект телеканалу T V чотири «Всі свої», він, власне, про те, що звідки і куди б ми не приїхали, ми всі громадяни однієї країни і маємо допомагати одне одному, особливо у важкі часи.
З початку повномасштабного вторгнення наша область прийняла понад вісімдесят шість тисяч людей з різних куточків країни. Попри непрості умови, багато хто зміг розпочати життя з нуля, адаптувався до нових реалій і готовий ділитися досвідом з іншими.
Наш проект, власне, покликаний допомогти їм у цьому. І не тільки проявити нашу гостинність, але й дізнатися про їхні таланти, їхній досвід, щоб вони стали у пригоді там, тут, на Тернопільщині.
У цьому проєкті одним з співведучих став телеоператор T V чотири Юрій Комаров. Він теж переїхав у наше місто після початку війни.
Я народився в місті Біла Церква, але закінчив універ і працював в Києві.
Серед гостей програми, крім внутрішньо переміщених осіб, що випуску експертами проекту будуть представники місцевої влади, бізнесу, громадських та волонтерських організацій. Все задля того, аби якомога ж краще розкрити проблеми переселенців та спільно вивести формулу оптимального їх вирішення.
В інформаційному полі настільки багато є різноманітної інформації, що мати ще одне джерело достовірної інформації і з тими ресурсами, де ти можеш отримати допомогу, і так, якщо таким джерелом є телеканал T V чотири, це дуже класно насправді.
Також під час програми журналісти розповідають про нові можливості для В П О та тестують діджитал-інструменти, які б допомогли людям у вирішенні проблем з пошуком житла, психологічної підтримки тощо.
Є чимало різноманітних психологічних програм, які можуть надати вам поради, як діяти у тій чи іншій ситуації. Зокрема, хочеться розповісти про всеукраїнську програму нашої першої леді України Олени Зеленської. Вона називається «Ти як?». Її головна мета – сформувати у нашій країні культуру підтримки ментального здоров'я, а також показати інструменти, яким чином можна підтримати свій внутрішній стан. Зараз хочемо показати, як працює ця ініціатива, як можна її знайти і де саме. Ось це сайт, так він виглядає, називається «Ти як?».
Дивіться першу програму проекту «Всі свої» на телеканалі T V чотири вже завтра, восьмого червня о чотирнадцятій нуль нуль. Повтор випуску цього ж дня о дев'ятнадцятій двадцять.